Всім привіт! І це нове довге відео. І сьогодні ми будемо избивать этого человека під назвою Желізна людина. Поїхали! Так, перше іспитання для нього буде це скидувати з ось такої гори. З ним нічого не произошло. Тепер іспитання пожорстче. Ми його кинемо вон туди. Ідемо дивитися. Так, ось він. І нічого не сталося. Так, тепер іспитання номер 3. Іспитання номер 3. Кинути його он ту стіну. Перший раз нічого, тепер другий. Опа! Нога відлетіла. Іспитання не пройшов. Але цю ногу дуже легко починити. Ось і починили. Тепер четверте іспитання. Так. І четверте іспитання — тупо його кинути в каміння з усієї сили. І йому пофігу. Оля. Ля як Джекі Чан, блін. Можете на аватарочку ставити. Так, ну по цьому іспитанню ми поняли, що в нього нога більше тут в обратну сторону не гнеться. Тепер він так буде на всю жизнь. І пластик тріснув. І п'яте іспитання, і воно вже останнє. Щас увидите. Я чуть-чуть набрехав, нога в нього все-таки виворачується. Ну, пластик вже не вивернути. Так, і п'яте, напевно, саме жорстке, скинути на нього кувалду. Вот наш желізна людина і кувалда. Виживе він чи ні, не знаю. Додивіться до кінця, не перемотуйте. В кінці буде самий, от тепер буде саме жесть. Фух. Раз, два, три. От що з ним стало. Все. Гамно з ним.